А що, привіт, привіт, народ. Вибачайте, буду жувати. Прискочив, ми возимо бункером. Комбайном зерно додому. Проїхав, купа поломок. Забився колосковий. Ну, почистили. Акумулятор здох. Зарядки нема. Хай не знаю з цією зарядкою. Акумуляторів у нас хватає. Їхав сюди, задимів ремінь. Якоїсь страсті є така болячка в тому комбайні. Ремінь на вигрузний, він виключений. Щось починає якби буксувати. І горить. О, комбайнери мене знають, поймуть. Запашок зразу їду, коли вітер мені в сраку, зразу почув запах, бо проти вітру не чути, здуває запах, мотор ззаді, за бункером. Ну, а я, як завжди, зовсім про інше. Ну, знаєте, сьогодні був у сільській раді, там така симпатичненька дівчинина за старшу, і за голову, і за секретарку, і за все. О, що мені розказує? Вася, дай кубаси. Що оце як поробили ті переділи, що вже сільської ради нема, голови нема, є тільки дупа. І все. І навіть від наших трьох сіл навіть нема депутата в районі. Уявляєте? Тобто, блін, якісь проблеми, питання по селах собі рішають там в районі депутати, вони собі там їм, знаєте, десь там ті наші села. Три найкрайніх села в районі. І вони будуть щось рішати, щоб у нас щось було добре, вибачайте. Я б ще охраняв. Значить, у нас став запускає, ну, в смислі, висох майже, заростає. Похер всім. Тим депутатам теж. Стадіон, ледь, ну, фактично його вважайте, що нема. Похер всім. Був раніше староста села. Були депутати, зібрались, проголосували сюди, туди, гроші, та. Світло по селі світилося, дорога ремонтувалася регулярно. Йоптимо, зараз ніхуя не робиться, вибачте на слові. О, піздець.
Я тут тієї дівчини не питаю, вибачте, маю ідею хоч як-небудь спасати став. А вона каже, по закону треба їхати в район, на сесію, дозвола, йоп трасі мать, щоб спасти наше добро, а воно наше добро, наше. Не району, а наше. Те наше, за яке зараз наші хлопці воюють. А дехто вже воював. Треба їхати в район, бити лобом підлогу. Дозвольте. Йоп твою мать. Капець. Повний капець. Получається, староста, ну, старости зараз нема. До речі, якщо він мене дивиться, привіт. Староста на фронті. Забрали старосту на фронт, уявляєте? Вроді би старости мають бронь, а тут трохи бідок взяли, забрали. Тоже політика. Я там не сильно шару, но чув, що все замішана політика. О. Отаке діло дивне для мене. І нове. Та дівчина в сільській раді питає, коли я останній раз був на зборах села, я, блін, подумав добре, та ще певне за СССР, тоді <laughs> десь там з мамою <laughs> сидів там під столом, <laughs> слухав, що там пандякають. О. Привіт! О. От такі от діла. Що може в тому селі рішитися на краще, коли ніякого рішення в селі не може прийматися? Ну, я маю на увазі. Ну, хто щось каже, треба дорогу поремонтувати в Вілії. А хто скаже, як навіть депутата нема. <clears throat> Там, в районі <clears throat> від сіл. А якщо він би навіть був, то хер його хто послухає. <laughs> Ну, я собі так думаю. Ні, точніше, послухати послухають, а зроблять, як собі захочуть. Коротше, я вважаю, що неправильно. Дуже неправильно. Все собі до лапок взяли зверха, віжки дядьків загруздали. Ой, блін. Капець. Капець. Не хочу, щоб мене забанив YouTube. Ой. Вибачайте. То я зараз так говорю, як коли я говорив раніше, ну, в старих відео і хотів матюкатися. Зараз я вже не тільки матюкатися хочу, але треба фільтрувати базар. О.
О. О. Вибачайте. Ну, гази десь мусять дітися, або доверху, або донизу. Вам тут один звук, певне, да? Я ще кусочок і вже. О, такі от політичні діла. Політичні діла. До речі, я ще про став. Нагадайте мені, ще про став поговоримо. Дуже дякую. Багато коментарів мені толкових по обмолоту, по колонці. Суперово. Використаю ваші підказки. Обов'язково варіант нафти там класний. Мать воду. Я із Кременця привезу. А нафту переганяти і заправляти комбайна, трактора, машину. <laughs> Я жартую, звісно. От. Ну, на аналіз обов'язково. Хай ну тільки трохи розмахаюся з тими роботами. На аналіз треба буде завести воду. Не знаю, чи то в санстанцію, чи то ще кудись. Ну, певно, що зайду раніше в санстанцію в Кременці, спитаю. О. <clears throat> Ну, хто бачив, хто не бачив, там є версії, що там може якесь там масло в насосі потекти. Я й не знав, що воно там є. Ну, я таких насосів ніколи не розбирав. Теоретично має бути якась смазка. Але щоб такий запах давало, масло зовсім інший запах дає. Ну добре, народ. Всім дякую за коментарі. Лайкайте, шмайкайте. Пишіть. Повірте, всі коментарі я читаю, не на всі відповідаю. Не даю ради. Найчастіше я просто засинаю. Рано тим паче нема коли відписувати. А хтось там писав, що коментарі його пропали. Вибачайте, я їх, по-перше, не вмію видаляти. По-друге, я би і не видаляв би, які б вони там паршиві не були. То все рух, контент, чи як воно там називається. О. Так що пишіть, я читаю. Більше я скажу вам, ваші коментарі масово читають інші глядачі. Відзиваються, бачили, читали, чули. Мене вже впізнають. Я вже як вийду в супермаркет. Ні, тільки як я вийду в супермаркет побритий і в чистому вдягнутий, то мене впізнають. А якщо я тако зайду в робі, Крутять носами. А як інакше? Як малину везу здавати, 11 година. Заскакую в супермаркет, щось треба гризти купити. Мушу бути вимушений, ну куди? Поки помитися, побритися, то магазин закриється. А. Ну, коротше, тако, наплів, як завжди, всього кучу. Але може, комусь цікаво слухати ту всю плетіння. Кому не цікаво, не слухайте. Є кого подивитися, є кого послухати. Ні. Ой. Зараз я.
Це YouTube видаляє.
А?
YouTube коментарі видаляє.
Да? На що?
Ну, може, там щось написала таке, що типа, їй не нравиться.
О, пані, якщо ви там в коментарях щось написали криве, що порушує правила Ютубу, то Ютуб сам видалить коментарі.
Що
О. Дітиська підказують. Вона. Комбайна в гульку. Поле. <clears throat> Дуже надіюсь, що сьогодні домолочу вілійські поля. А там далі побачимо. Все, па-па. Па-па-па-па.